Господь подарував нам іще один ранок, і я хочу бажати, щоб він для вас був добрим, щоб день був мирним і тихим, і особливо, щоб нас супроводжувала надія. Разом з вами я дякую Богові за цей день і дякую Богові за життя, і дякую Богові за обітниці, які Господь дає через своє Слово. Але, звичайно, нам потрібно робити вибір. І ось один із біблійних героїв, коли побачив, що народ іде не так, як потрібно, він зміг сказати чудові слова. Це записано у книзі Ісуса Навина у 24 розділі, 15 вірші. А якщо зле в ваших очах служити Господеві, виберіть собі сьогодні, кому будете служити. А я та дім мій будемо служити Господеві. У нашому світі є два класи людей. До одного належать ті, хто споглядає розп'ятого та воскреслого Спасителя. Другий включає всіх, хто вирішив відвести погляд від Христа і піддатися сатанинському впливу. Цей клас намагається поставити камені спотикання перед Божими дітьми, щоб вони впали та звернули зі шляху послуху на широку дорогу непослуху та смерті. Багато хто вибирає нещастя, оскільки сатана подає його у привабливому світлі, спокушуючи тих, хто не остерігається його хитрощів. Він діє через неосвячених чоловіків і жінок, котрі вважають себе Божими дітьми. Так чи інакше, ворог прагне увести в оману всіх і навіть вибраних. Тільки будучи учасниками божественної природи, ми зможемо уникнути розтлінного впливу, який намагається справляти на нас ворог наших душ. Коли сатана намагається зруйнувати огорожу душі, спокушуючи нас потурати гріху, ми повинні за допомогою живої віри зберегти наш зв'язок з Богом та довіритися Його силі, здатній допомогти нам подолати будь-яку облогу. Нам необхідно уникати зла та прагнути до праведності, лагідності, святості. Прийшов час кожному з нас вирішити, на чиєму ми боці. Сили сатани працюватимуть з кожним розумом, який дозволить собі бути під його впливом. Однак є ще й небесні сили, готові пролити яскраві промені слави Бога на всіх, хто бажає його прийняти.
Вибір за нами. Будемо ми зараховані до слуг Христа чи до слуг сатани? Своєю поведінкою ми щодня свідчимо, кому обрали служити. А який вибір зробиш ти? Яким буде твоє повсякденне життя на протязі цього дня? Пам'ятай, що тільки Ісус є надійним проводарем по життєвій дорозі. І вірні люди йдуть цією дорогою. І колись проповідуючи в Єрусалимі, Христос сказав, Іван від Іоанна, 8 розділ, 12 вірш. Знову промовляв до них Ісус, кажучи: «Я світло для світу, хто піде за мною, той не ходитиме у темряві, але матиме світло життя». Усім, хто вирушає в подорож до неба, потрібний надійний проводир. Людською мудрістю цей шлях не здолати. Ми маємо перевагу слухати голос Христа, котрий звертається до нас, до тих, хто звершує свій життєвий шлях, і слова Його незмінно сповнені мудрості. Сатана докладає всіх зусиль, аби призвести до загибелі людські душі. Він зійшов з великою силою, знаючи, що в нього залишається мало часу, так говорить Господь. Наше єдине спасіння в тому, щоб іти за Христом, діючи за Його мудрістю і живучи за Його істиною. Ми не завжди можемо відразу розпізнати дії сатани. Нам невідомо, де він розставив свої пастки. Однак Ісус знає усі підступні прийоми ворога і може допомогти нам утриматися на безпечній стежці, бо Він говорить у Євангелії від Іоанна: «Я дорога і правда і життя». Проголошуючи, Христос звертається до кожного із нас: прийміть цю дорогу. Яка користь була б від шляху, який прямо і впевнено веде до слави, якби на ньому не сяяло світло істини, аби подорожні впевнено йшли по ньому? Яка користь була б від істини, що освічує цей шлях, якби у подорожніх, котрі здійснюють шлях від земного до небесного Ханаану, не було б цього життя? Знаючи слова Христа, «Я є дорога і правда і життя», усі віруючі в вождя Ісуса можуть з довірою рухатися вперед до неба, будучи впевненими, що прямують визначеною у слові дорогою.
Христос, Його характер та діяння – це є центр і межа всієї істини. Він є нитка, на яку нанизані дорогоцінні камені вчення. У ньому зосереджена уся система істини. Хто ходить у послуху Богові, той пізнає, що є істина. Аби пізнати істину, ми маємо від серця слухатися Бога. Люди, які люблять цей світ, не погодяться відмовитися від своїх планів заради планів Христа. Вони блукають у пітьмі та не знають, куди йдуть. Дорогоцінне світло істини осяває шлях кожного, хто її шукає. Але коли він шукає щирим серцем. І я хочу молитися, щоб Бог дав нам мудрості знайти цю дорогу. Отче наш, що на небесах, нехай святиться ім'я Твоє святе, і нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя і на землі, як на небі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прощай провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не уведи нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Що цікаво, що коли повернеться Ісус на нашу землю, ніхто ні на кого не буде ображатися. Тому що кожна людина у житті могла зробити свій вибір. Кому вона бажає служити, кому вона бажала служити, яким шляхом вона йде, чи яким шляхом вона піде далі. Усе залежить від нас, дорогі мої. Але є велика проблема. Є багато людей, що знають істину, але, доживаючи свого віку, вони не хочуть прийняти Господа, вони не хочуть почути Його заклик: «Прийдіть до мене і навчіться від мене». Вони не хочуть почути Його обітниці, в яких Господь говорить через пророка Єремію: «Шукайте Господа, поки можна знайти Його, шукайте, поки Він близько». І пам'ятайте, що результат слова «шукайте» – це знайти. А знайти можна сьогодні, бо настануть дні, коли неможливо буде знайти. І Господь через пророка говорить, що будуть ходити молоді юнаки і дівчата від моря до моря шукати спасіння, але його уже не буде, тому що на небесах закриється храм. Тому сьогодні, друзі дорогі, якщо вас спіткає ситуація, Коли всі відмовляться, як це було в Ісуса Навина, завівши народ в ханаанську землю, він подивився, що серце не лежало до Господа. Він сказав їм: як собі хочете, чи служити тим богам, яким ви служили за річкою, чи тим, до людей, яких ви прийшли, а я та мій дім будемо служити Господеві. Нехай Господь дасть мудрості кожному із нас піти таким шляхом і унаслідувати вічність. До побачення.